Штучна ялинка та гірлянда від Livarno Home. 476 гривень за одиницю. В лоті представлені 3 одинички. Ціна лоту 1430 гривень. Давайте подивимось, що в нас є. Лот невеликий, але, повірте, дуже корисний і дуже яскравий новорічний. Іде ось така ялинка в пакуванні зеленого кольору. Вона йде 90 см, тобто до метра. Її можна поставити десь або і на підлогу, або на стіл, куди тільки захочете. Далі йде ось така гірлянда, вона йде на 400 LED. Мені дуже подобається цей бокс, який відкривається, зручний в переносці, інструкція всередині є. Тут іде теплий колір, зараз я вам покажу швиденько. Бачите, ось такий теплий колір. Дуже класна гірлянда. І іде ось така прикраса ялинкова в мікс з гірляндою. Її можна прикрашати зовні, двері, вікна. Це така, знаєте, імітація справжньої гілочки. До 6 годин можна поставити таймер. Холодного кольору йде. Абсолютно буде такий придавати затишок. Я думаю, що дуже класний бокс. Лише 1430 гривень. За детальною інформацією звертайтесь до менеджерів. Вся інформація знизу під відео.